Доброго дня, шановні восьмикласники! Продовжуємо розв'язувати тему е, властивості квадратного кореня за підручничком Мерзляк. Розглянемо завдання е, на властивість кореня із дробу, номер чотириста сімдесят сім. Давайте пригадаємо спочатку властивості, які, ми, які є у квадратного кореня. Корінь із а до квадрату буде дорівнювати а, самому, якщо а невід'ємне, тільки в тому випадку взагалі корінь існує. Далі, друга властивість. Корінь із а в квадраті дорівнює модуль а. Третя властивість. Корінь із а в степені парному два ен буде дорівнювати модуль а в степені n. Четверта властивість. Корінь із а помножити на корінь із b дорівнює корінь із добутку а, б, тобто добуток коренів дорівнює кореню із добутку. Це при умові, що а та б невід'ємні. І п'ята властивість. Корінь із а поділити на корінь із b можна записати під один знак кореню, виконати скорочення, якщо це можливо, спростити і тільки потім добувати корінь. Знову ж таки, при умові, що а невід'ємне, а б додатнє. Розглянемо номер чотириста сімдесят сім. Корінь з сімдесяти п'яти не добувається, корінь із трьох не добувається, але якщо ми запишемо під коренем дріб сімдесят п'ять третіх, він спрощується і ми отримаємо корінь із двадцяти п'яти після скорочення. А як ми знаємо, корінь з двадцяти п'яти буде дорівнювати п'ять. Далі, корінь із дев'яноста восьми поділити на корінь із двох. Аналогічно запишемо під один знак кореня. дев'яносто вісім поділити на два буде сорок дев'ять. Корінь із сорока дев'яти буде дорівнювати сім. Далі, корінь із трьох на корінь з сорока восьми запишемо як корінь із три сорок восьмих. Скорочуємо, буде корінь із однієї шістнадцятої, а це одна четверта. Трішки в мене щось не вміщається, далі буду писати нижче. Домашнє завдання буде теж схоже. Далі, четверте завдання. Корінь із три цілих дві десятих поділити на нуль цілих дві десятих буде корінь із шістнадцяти.
Дорівнює чотири. Далі п'яте завдання. Корінь із сімдесяти двох п'ятдесятих скорочуємо на два, отримаємо тридцять шість двадцять п'ятих, де ми знаємо корінь з тридцяти шести із двадцяти п'яти буде шість п'ятих. Далі шосте завдання аналогічне. двадцять сім сто сорок сьомих. Скорочуємо на три, залишається дев'ять сорок дев'ятих. Тобто це буде корінь три сьомі. Далі сьоме завдання. У нас в даному випадку аж три корені окремо. Ми їх запишемо всі під одну, під один знак кореня і скорочуємо шість помножити на три та поділити на два. Скоротили, залишиться три, корінь із дев'яти буде теж три. Аналогічно восьме. Корінь із п'ять, а в знаменнику три помножити на п'ятнадцять. Скоротили п'ять та п'ятнадцять буде трієчка, тільки тепер в знаменнику одна третя. Рухаємося далі. Розглянемо номер чотириста вісімдесят перший. Секундочки. Знайти значення виразу, подавши попередньо відокрем, відкореневий вираз, підкореневий вираз у вигляді добутку квадратів раціональних чисел. Як це зробити? З вісімнадцяти корінь не добувається, з тридцяти двох корінь не добувається. Але якщо трішечки по-іншому представити цей добуток, наприклад, вісімнадцять можна представити як дев'ять помножити на два, а тридцять два можна представити як два помножити на шістнадцять, то ми отримаємо корінь з дев'яти помножити на корінь з чотирьох, два на два, і помножити на корінь з шістнадцяти. Окремо з кожного множника можна добувати корінь. Буде три помножити на два помножити на чотири. Тобто двадцять чотири. Далі розглянемо так само третій приклад, бо другий точно ідентично робиться. У нас тут є десяткові дроби. Пропоную їх представити як тридцять шість помножити на нуль цілих одну десяту, сто сорок чотири помножити на нуль цілих одну десяту, а нуль цілих одна десята на нуль цілих одну десяту буде одна сота. Тоді корінь з тридцяти шести буде шість, сто сорок чотири буде дванадцять, а з нуль цілих однієї сотої нуль цілих одна десята. шість множимо на дванадцять – сімдесят два, і один знак комою з кінця сім цілих дві десяті. Далі розглянемо, де ми ще можемо переформулювати трішечки в добуток.
двісті вісімдесят вісім, п'ятий приклад. Розкладемо як сто сорок чотири помножене на два і помножити на п'ятдесят. Можна представити як сто сорок чотири помножити на сто. Можна було п'ятдесят розбити як два помножити на двадцять п'ять, і так і так було б вірно, але так, мені здається, дуже легко добувати корені. З ста сорока чотирьох дванадцять із сотні десять. Отримуємо сто двадцять. Далі, шостий приклад. Корінь із сорока п'яти не існує, але ми можемо знову ж таки розкласти на множники. Якщо ми залишимо чотири цілих п'ять десятих, а розіб'ємо на два множники два та тридцять шість, число сімдесят два. Тоді після множення два на чотири з половиною ми отримаємо дев'ять, тридцять шість переписуємо і знову рахуємо чудово корені. три на шість – вісімнадцять. Аналогічно розв'язується решта завдань. Можна так само ще, ну давайте дев'яте розв'яжемо. Розкласти і представити у вигляді множників. Наприклад, тридцять три можна представити як три помножене на одинадцять, а двісті дев'яносто сім представити як одинадцять помножене на двадцять сім. Після перегрупування у нас одинадцять на одинадцять – сто двадцять один, ось воно, а три на двадцять сім буде вісімдесят один, теж чудово добуваються одинадцять на дев'ять, тобто відповідь дев'яносто дев'ять. Далі розглянемо номер чотириста вісімдесят три. Ось тут треба схитрувати, точніше не схитрувати, можна схитрувати, можна порахувати просто. Але якщо ви пам'ятаєте формули скороченого множення, зараз вони ой як стануть нам у пригоді. Буде дуже швидко і зручно все це рахувати. Знайти значення виразу, якщо підкореневий вираз у вигляді різниці квадратів. Давайте пригадаємо цю формулу різниці квадратів. А квадрат мінус b квадрат завжди можна представити у вигляді різниці цих виразів на їхню суму. І ми цим скористаємося обов'язково. Розпишемо в першому корінь, а під коренем сорок один мінус сорок та сорок один плюс сорок. Виходить, що в першій дужці буде одиничка, а в другій вісімдесят один. А корінь із один помножити на вісімдесят один, звичайно, буде просто дев'ять. І ми швидко, без всяких калькуляторів, це порахували. Якби ми підносили до квадрату чотириста сорок один та сорок в квадраті, це вже було б трішки важче, бо це вже числа більші. Хоча ще доволі кругленькі тут виходять. Далі давайте розглянемо друге. Аналогічно розкладемо за цією ж самою формулою. Тут все абсолютно на цю формулу опирається.
Ну, зазвичай в алгебрі, як тільки вивчаються формули скороченого множення, то рано чи пізно в кожній темі ми на них опираємось. сто сорок п'ять мінус сто сорок чотири, сто сорок чотири, вибачте, і сто сорок п'ять плюс сто сорок чотири. В перших дужках одиничка, а в других буде двісті вісімдесят дев'ять, а це квадрат сімнадцяти. Давайте ще візьмемо е, одне завдання, ну, нехай буде четверте і шосте по одному з таких. В четвертому розпишемо на добуток двадцять одна ціла вісім десятих мінус вісімнадцять цілих дві десятих та двадцять одна ціла вісім десятих плюс вісімнадцять цілих дві десятих. Перемно-, віднімемо в перших дужках, отримуємо три цілі шість десятих, а в других дужках додамо, отримуємо тридцять дев'ять сорок, рівно сорок. Тобто під коренем у нас буде три цілі шість десятих помножені на сорок. Пропоную записати як тридцять шість помножити на чотири, але від четвірочки відокремити десять, а від тридцяти шести нуль цілих одну десяту. І вони одна одну <laughs> взаємознищать до одинички, бо це буде один в добутку. Тоді корінь з тридцяти шести – шість, корінь з чотирьох – два. Відповідь отримаємо дванадцять. Це ось тут ми порахували, це тут. І шосте ще розглянемо. Корінь під коренем сто тридцять дев'ять мінус вісімдесят шість та сто тридцять дев'ять плюс вісімдесят шість. А в знаменнику дев'яносто вісім цілих п'ять десятих мінус сорок п'ять цілих п'ять десятих та дев'яносто вісім цілих п'ять десятих плюс сорок п'ять цілих п'ять десятих. Хоча тут і десяткові дроби, але рахувати доволі легко. сто тридцять дев'ять віднімемо вісімдесят шість, буде шістдесят три, а додамо сто тридцять дев'ять та вісімдесят шість, буде двісті двадцять п'ять. Уже чудові числа вийшли. А в знаменнику у нас виходить дев'яносто вісім цілих п'ять десятих, віднімаємо сорок п'ять цілих п'ять десятих, буде п'ятдесят Зараз, зараз, п'ятдесят три. Стоп. А я тут правильно? чотирнадцять. А, там п'ятдесят три, не шістдесят. Вибачте. Чомусь взяла на десяток більше. Мені число здалось гарнішим. п'ятдесят три. А в знаменнику, якщо ми додаємо дев'яносто вісім та сорок шість, сто тридцять виходить, де воно? Загубила. сорок п'ять та п'ять. сто тридцять, сто сорок чотири. Я написала сто тридцять, сто сорок чотири. п'ятдесят три скоротилось. А із решти у нас гарно добиваються корені. двадцять, двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять, а із ста сорока чотирьох – дванадцять. Можна виділити одну цілу та три дванадцяті, що дійсно скорочується ще, і одна четверта. Можна ще в десяткових записати одна ціла двадцять п'ять сотих. Тут уже кому як більше подобається. Далі. Аналогічно додому буде номер чотириста вісімдесят чотири. А на сьогодні все. Працюємо над домашнім завданням. Побачимось на, на наступному уроці. На все добре, до побачення!